Історія з арсеналом, яка тягнеться вже довгий час. В якому стані зараз ваші стосунки з керівництвом клубу, боргами і так далі? они да никаких общений нету вот я выиграл палату споров насколько вы знаете руководство все оттягивает оттягивает ну поэтому мы с моим юристом ильей с там новый иск будем подавать то есть ну, ничего как было так и есть то есть ну может быть какие-то рычаги другие найдем вот. Но на данный момент все затихло то есть ну рассчитывать Со ніхто не збирається, ну треба буде немножко, значить, їх поталкувати, напрягати івіцапіріч так дуже емоційно в одному з інтерв'ю сказав, що він там буквально клянеться, що вам поверне гроші. Напевно, ви теж чули це інтерв'ю, читали його, як відреагували на такі його слова. Полностью спокойно, потому что это уже неоднократно, помимо меня, он там очень тоже многим обещает. И вы читали мое интервью. Вот то, что я говорил, там было и целование крестиков, и клятва детьми. Ну, видать, такой человек, Остап Бендер нашего времени, скажем так. Ну, я все-таки надеюсь, что рано или поздно это разрешится и они выполнят те обязательства, которые на себя брали. Ви вірите, що вам повернуть гроші, чи це для вас уже так, так би мовити, справа честі? Ну так да, на самом деле це вже дело чести, тому що я, собственно говоря, сам этот клуб поднимал з восьмого места во второй лиге. три вот. з половиною року роботи, інтересної роботи, но и тяжелой. І я, як будь-який себя себе тренер, я хочу справедливості і я думаю, рано чи поздно оно вас стажество. Якщо буде дійде до того, що скажімо, через вашу справу, через борги перед вами арсенал там чи позбавлять очок, чи накладуть умовний трансферний бан і так далі. Ви готові на це піти, якби, аби відстояти свою правоту? Звісно, 100%. Я цю команду зробив, ну, і якщо я її похороню, то, я думаю, нічого тут зазорного не буде, тому що, власне говоря, на моїх плечах, на плечах э, моїх допомогів ми витаскували цю команду, і я буду йти до кінця. Була ситуація, коли, наскільки я пам'ятаю, у вас був контракт тренера головного в Арсеналі і у Фабріціо Раванеллі. Чи цей контракт ще досі діє, так би мовити? От взагалі така, якби правова колізія, так би мовити? Ні, контракт був розторгна уже, якщо я не ошибаюсь в кінці августа. Нет, в конце июля, с моей стороны, но с формулировкой за невыполнение контрактных обязательств со стороны клуба. Вот. А то, что касается фабриции Раванелли, я не знаю, какие у них там были договоренности. Ну, наверняка работал и знаю, что ему там дали часть денег наперед. Вот, поэтому... Я больше сейчас думаю о своей конкретно деле с арсеналом. За Раванелли как-то как вы видели, как я и говорил, к чему все шло, так и получилось.